Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий моє вухо, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, 7 глава, з 1 по 8 вірш. Не судіте, щоб вас не судили, бо яким судом судите, таким і вас будуть судити, і якою мірою міряєте, такою і вам відмірюють. Чого ти дивишся на скалку оці брата твого? Колоди ж у власнім оці ти не добачаєш. Або як можеш твоєму братові сказати: дай хай вийму скалку в тебе з ока, а он же яка колода в твоїм оці? Лицеміре, вийми спершу зі свого ока колоду, і тоді побачиш, як вийняти з ока брата твого скалку. Не давайте священне собакам, ані не кидайте перл ваших перед свиньми, щоб не потоптали їх ногами і, обернувшись, вас не роздерли. Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Кожен, бо хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, хто стукає, тому відчиняються. В сьогоднішньому Євангелії такі слова є одними з найбільше цитованих зі всього Святого Письма. Не судити, колода, скалка, святиня і пси, стукання і відчинення. Ці слова або їхні перефразування можна почути в різних контекстах, нерідко навіть зовсім далеких від релігії і від людей, які не вважають себе віруючими. Слова, які ми чуємо сьогодні, стали невід'ємною частиною культурного коду значної частини людства. Чому так сталося? Що в них такого, що змушує чути і повторювати їх крізь віки та покоління? Можливо, ці слова відповідають найглибшим прагненням кожної чи майже кожної особи – справедливість та повага, рівність та щирість, розважливість і настійливість, надія і довіра. Все це є цінностями, вкоріненими в самій природі людини. Гріх, травма, образи, біль можуть їх приглушувати, але вони все одно знову заявляють про себе. Тому оці слова нашого Євангелія залишаються завжди живими і актуальними. Каже Христос: просіть і дасться вам, шукайте, знайдете, стукайте, відчинять вам. Кожний бо хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, хто стукає, тому відчиняться. Найперше Христос говорить, що ми шукали Царства Небесного, бо Царство Небесне здобувається великою силою. Ми повинні кожного дня працювати на Царство Боже, вдосконалюватися в своїх чеснотах, робити добрі справи і йти за Христом. Господи, навчи мене, щоб я могла шукати Твого Царства Небесного кожного дня у своєму житті. Амінь.